Велосипедна покришка Maxxis Larsen MiMo C X Циклокрос. Ну, як ви зрозуміли, це вже покришка саме для ґрунту, для гравійників, для циклокросу. Мають ось такі е, незвичні шипики, мають напрямок. Розмір цієї покришки, дивимось, це сімсот на тридцять п'ять С, щільність ниток шістдесят T P I. Невисокий профіль, невелика ширина і, гадаю, невелика вага. Зараз це ми перевіримо. триста дев'яносто грам. Ну, все рівно вона все-таки бюджетна для використання з камерами і стальний корд, але вага невелика насправді. Якщо повезе, то швидко знайдемо тиск. Скільки вони? Максимум сімдесят п'ять P S I вказали. А це в нас п'ять і один бар. Мінімум не вказаний. Ну, мінімум це вже за власними, за власним досвідом і відчуттями.